Всі коні сильні – це факт, з яким не посперечаєшся. Будь-який кінь може тягнути за собою сотні кілограмів. Звичайно, крім такого. Така порода предназначена не для цього. Однак є такі коні, які можуть зрушити з місця пару десятків тонн. І це коні ваговозних порід. На земній кулі існує тридцять три породи ваговозів, серед яких є і українські сильні породи. Представляємо вашій увазі великих і масивних, сильних і витривалих. Там, де не пройде машина, завжди на допомогу прийде ваговоз. І в цьому випуску ви дізнаєтесь, які породи коней найсильніші. Десяте місце – Новоолександрівський ваговоз. Ці коні виведені в Україні. Ваговози новоолександрійської ваговозної породи, мабуть, найменші в нашому сьогоднішньому топі. Український ваговоз має міцну конституцію, зазвичай з енергійним зрівноваженим темпераментом і великою роботоздатністю. Дуже ціниться їх невибагливість до корму, здатність добре його засвоювати та зберігати вгодованість. Максимальне тягове зусилля української породи до дев'ятисот кілограмів. Дев'яте місце – Австралійський ваговоз. Раніше в Австралії не було робочих чистопородних коней. Під час колонізації були привезені на цей континент перші ваговози, які стали пращурами австралійської важкої породи, успадкувавши здатність працювати при високих температурах. Це витривалі, слухняні, врівноважені та доброзичливі коні. Сьогодні їх використовують здебільшого для прогулянкової їзди, показових виступів і змагань з оранки. Максимальне тягове зусилля австралійської породи до тисячі вісімсот кілограмів. А тепер переходимо до важковаговиків. Восьме місце – Суффолк-панч. Найстаріша в Англії порода важких коней. Родовід суффольського панча налічує понад півтисячоліття. Сучасні коні ведуть свій родовід від одного жеребця, коня Кріспа, який народився ще у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Це коні з короткими, але товстими ногами, дуже масивною шиєю і спиною. Вони відігравали життєво важливу роль у буксируванні важкої артилерії під час Першої світової війни. Максимальне тягове зусилля суффолка досягає п'яти з половиною тонн. Сьоме місце – голландський ваговоз. Голландські ваговози дрібніші, ніж інші породи, але досить потужні. Порода була виведена після Першої світової війни для важкої роботи на фермах і в лісах. Бувши помісю бельгійського ваговоза і арденського коня, вони виростають до ста сімдесяти сантиметрів у холці, відомі своєю витривалістю і спокійним, але впертим характером. У них добре розвинена мускулатура, що робить їх масивними. Сили в їх м'язах вистачить на те, щоб зрушити з місця шість з половиною тонн.
Шосте місце. Бритонська порода. Ця порода коней була названа на честь однієї з провінційних місцевостей у Франції – Бретань. Бретонські вихованці мають досить таки рельєфну конституцію. Тварини дуже сильні і витривалі, а що стосується їх сили, то вони здатні зрушити з місця вантаж вагою дев'ять з половиною тонн. На жаль, через збільшення механізації в сільському господарстві сьогодні коні цієї породи розводяться переважно заради м'яса. П'яте місце. Клайдесдаль. Виведена в Шотландії порода відома у всьому світі завдяки своїм неперевершеним забарвленням ніг. Шотландський ваговоз у минулому використовувався для перевезення кам'яного вугілля, і це не дивно, адже один такий кінь тягне три з половиною тонни. А здатність зрушити з місця дванадцять тонн вантажу – ніщо інше, як диво. Саме тому Клайдесдаль твердо стоїть на п'ятому місці рейтингу найсильніших коней на планеті. До речі, до появи великого Джейка найвищим конем в історії був Ремінгтон. Це Клайдесдаль з Техасу. Він мав зріст аж двісті три сантиметри. Четверте місце – Радянський ваговоз. Думаю, зрозуміло з назви, що дана порода виведена у Радянському Союзі. Ці могутні велетні у всіх викликають захват. Одна з найважливіших якостей – це їх сила. Практично будь-який дорослий кінь цієї породи може пересуватися риссю з вантажем в півтори тонни. А тягові можливості такого коня теж вражають, він здатний зрушити з місця вантаж вагою в п'ятнадцять тонн. Порода виведена поглинальним схрещуванням бельгійського брабансона і англійського суффолка. Третє місце – Першерон. Французька порода ваговозів походить від бойових коней середньовіччя. У дев'ятнадцятому столітті першеронів схрестили з арабськими жеребцями, завдяки чому вони набули більш спортивного і атлетичного вигляду. Першеронів вважають найкрасивішими серед всіх ваговозів, а сила робить їх відмінними робочими кіньми. А цієї сили їм вистачає, щоб зрушити з місця шістнадцять тонн вантажу. Сьогодні першерон, як і раніше, широко використовується на фермах. Друге місце – Брабансон. Бельгійський ваговоз належить до однієї з найкращих і історично найважливіших порід важких коней, а також до найпервісніших порід у світі. У себе на батьківщині в Бельгії ці коні вважаються національною спадщиною. Брабансон надзвичайно популярний фермерський кінь, невимогливий до корму і догляду, не схильний до застуди. Вони відрізняються спокійним норовом. До речі, один із найважчих коней у світі відноситься якраз до породи Брабансон. Це Бруклін Супрім, жеребець, чия вага становила тисяча чотириста сорок кілограмів, а висота в холці досягала майже двох метрів. Максимальне тягове зусилля даної породи до вісімнадцяти тонн.
І ось нарешті перше місце – Шайр. Шайри селекціоновані ще у середньовіччі в Англії. Ця порода вважається найвищою у світі. Традиційно використовувані в сільському господарстві та промисловості. Але сьогодні в більшості випадків залучені до участі у виставках і в лісовому господарстві. Бельгійський ваговоз Бруклін Супрім, звичайно, вражав всіх своїми колосальними розмірами, але до нього був рекордсмен ще більший. Шайр на прізвисько Мамонт був найвищим і найважчим конем. Він народився всередині дев'ятнадцятого століття, його зріст сягав двохсот дев'ятнадцяти сантиметрів, а вага тисяча п'ятсот двадцять кілограмів. Один кінь цієї породи може перевозити вантаж вагою приблизно п'ять-шість тонн, а максимальна вага, яку може зрушити з місця, становить цілих двадцять п'ять тонн. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в С Ш А пара шайрів працювала на перевезенні колод. Вага саней складала близько сорока трьох тонн. А ось так шайр виглядав в далеких двадцятих роках. Ну що ж, друзі, під кінець відео хочемо лише подякувати за те, що ви з нами. Попереду нас чекає ще багато цікавих тем. До зустрічі в нових відосах. І не забудьте подивитись попередні.